Не звертаючи увагу на скептиків, колектив Сіверсько-Донецького басейнового управління водних ресурсів у складні часи продовжує традиції. Конкурс «Сіверський Донець очима молоді» проводиться вже ввосьме. І ніякі препони не завадили більш ніж двохстам п'ятдесяти дітям прийняти участь у традиційному заході. Найменшому учаснику – чотири, є у списку і дорослі, але переважна більшість – школярі, вихованці гуртків, старшокласники з різних міст і районів.
Сегодня география такова. Лисичанск, Рубежное есть, значит, Райгорода, Красный Лиман. Вот. Ну, Славянск, Славянский район. Хотел, Харьков есть, Харьков. Гидрометеорологический техникум представил.
До речі, серед учасників є студенти педагогічного Слов'янського ліцею. Вже на початку самих урочистостей ці діти привертали увагу як потенційні переможці.
Я написала вірш про нашу рідну річку. Я дуже люблю наше місто, наш край.
Я готував фотографію Сіверського Донця у Святогірську. От я дуже, ну як, я не хвилювався, я дуже впевнено підготувався до цього. Я спеціально їхав у відведений час до Святогірська, та я вже знав, чого я хочу.
До речі, саме Микита став переможцем у напрямку фото. Його робота була гідно оцінена суворим журі професіоналів, яке працювало протягом двох днів. До складу комісії увійшли поети та письменники, викладачі творчих дисциплін, керівники гуртків декоративно-ужиткового мистецтва, співробітники відділу фізкультури та спорту, а також відділу культури.
Здесь собрались люди, творческие дети, творческая молодежь, которая очень любит наш город, очень любит свою родную природу и, главное, любит жизнь. Поэтому я всем организаторам и участникам этого конкурса желаю, чтобы был мир, счастье для вас, для всех и больших вам успехов.
Хочу заметить одну такую деталь. Когда было подведение конкурсных работ, конкурсная комиссия работала, я для себя еще раз открыл, насколько может быть красив и прекрасен наш родной край, наш родной Северский Донецк.
З рук керівників відділів, керівництва ес де БУВРу та запрошених гостей грамоти та дипломи отримали усі учасники восьмого конкурсу «Сіверський Донець очима молоді». Найкращі ж роботи, які посіли три головних місця переможців, удостоїлися подарунків від спонсорів.
Традиционный источник Валенсия, две фабрики, частное предприятие «Хлеб», «Славхлеб», значит, «Браво», развлекательный центр «Талер», детский магазин «Колобок», кинотеатр «Сапфир», рекламное агентство «Голд Принт», пиццерия «Челентано», семейный центр «Юла», спортивный женский клуб «Фантези», конный клуб «Алюр», компьютерная скорая помощь «Мегабайт»,
Від сертифікатів на гру в боулінг до інтернет чи солодких призів. Різмаїття приємних презентів залежало від вигадки меценатів. І цьогорічні подарунки приємно порадували учасників. Загалом кількасот робіт було представлено на участь у конкурсі. Тут є все – реферати, малюнки, фотографії, вироби з природних матеріалів. Все це можна буде побачити до дев'ятнадцятого грудня за адресою Комунарів, тридцять п'ять. Організатори конкурсу відзначають, той, хто каже, що сучасна молодь байдужа до проблем екології, сильно помиляється. Активні учасники конкурсу щорічно доводять, в майбутньому у нас будуть ті, хто справою усього життя зробить захист головної артерії регіону – прекрасного Сіверського Донця. Аби лише був мир.